Много попадаются там наших местных людей, да, с Мелитополя, и они смотрят, да, там, а что написано? Написано Мелитополь.
Без дому, але з гордим нагадуванням про нього. Флейм – президент Мелітопольського байкерського клубу Angels M C. Чоловік розповідає, після півторарічної перерви відродили його діяльність у Запоріжжі. Тепер клуб з приставкою «Релокований» підтримує своїх і не лише байкерів.
Да, нас немного, да, нас там мизер, вот, но мы все равно идем напролом.
У рідному Мелітополі хлопці влаштовували масові заходи. Один з таких – мотопробіг єдності зробив ім'я Angels відомим на всю країну. Флейм згадує, тоді вони з десятками байкерів під синьо-жовтими стягами рушили на поїздку до кордонів тимчасово окупованого Криму. Та початок повномасштабної війни, ділиться Флейм, забрав в них все.
Я был в Мелитополе, когда это все началось. А потом через месяц мы выехали уже с оттуда. Вот. И было очень тяжело, потому что клуб посыпался, а, там некоторые особи, они остались на оккупированной территории, потому что, ну, не знаю, либо это их выбор, либо, ну, у каждого свое. Вот. И э, нас раскидало кто где. Кто-то в Киеве оказался, кто-то за границей, вот, кто-то на службе. Мотоцикл остался там, вот, жилет остался там. Тут я уже купил себе новый жилет. Все осталось там.
Снейк, один з учасників клубу, каже, для нього він став другою родиною, яка з початком повномасштабної війни опинилася під загрозою.
За нас хотели взяться. Когда мы выезжали, <clears throat> вот получается, нам только сказали, что к вам приедут на днях. Мы за полтора дня все продали и уехали. Получается, мы только утром выехали, через полчаса к нам приехали, мы успели выехать.
Та врешті мелітопольські байкери змогли воз'єднатися вже у Запоріжжі. Флейм каже, хтось з учасників клубу допомагає війську, ремонтує техніку чи привозить автівки з-за кордону, а хтось і сам став до лав армії. Ділиться, йому і самому доводиться поєднувати керування клубом та службу. І робити це важко.
Я был в Судже, э, Купянск, был в Купянске, Бахмут. На самом деле тяжело. Почему? Потому что президент, он глава над всеми. То есть ты принимаешь все решения, какие-то там мероприятия, а у тебя выезд срочный. И вот ты вот, а вот что делать все? Ну, приходится переносить, потому что, ну, клуб это классно, хорошо, все, но надо и как бы показывать москалям. Не хочется, чтобы наши ребята тогда там думали, что мы там классные рексы катаемся, а они сейчас где-то на нуле. Это будет некрасиво по отношению к ним.
Та попри все, клуб існує і підтримує своїх. Кент, один з його учасників, каже, мотоцикл, його мелітопольці, побратими по транспорту стали для нього важливою частиною реабілітації, коли повернувся з полону.
Почувствував себе більш свободним. Тобто, коли ти їдеш на двоколісному транспорті, зустрічаєшся з іншими мотоциклістами на дорозі, спілкуєшся, тобто ти розвиваєшся, ти не замикаєшся в собі. Коли я сідаю на мотоцикл, либо, ну, зустрічаюся зі своїми товаришами, да, з другою сім'єю, я відпочиваю душою.
Нині, каже Флейм, Angels M C готується до нового мотосезону та мріють про той день, коли ім'я мелітопольських байкерів буде відомим на весь світ. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.